А ми ж далі будемо говорити про прикордонні і про кордони України. Чоловіки, які мають загиблих або ж зниклих безвісти в зоні АТО родичів, отримали можливість виїзду за кордон. Обмеження на перетин кордону у період дії воєнного стану цій категорії громадян зняв Кабінет міністрів України на черговому засіданні. Військовозобов'язані громадяни, що втратили рідню в зоні АТО, не підлягають і призову на військову службу під час мобілізації. Відтак, повідомили у Державній прикордонній службі України, можуть перетинати державний кордон.
Долучаємо до ефіру Андрія Демченко, речника Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Щодо змін, ну, знаємо, що військовозобов'язані, чиї родичі загинули чи зникли безвісти, їм дозволено віднедавна перетинати кордон. Які документи надають ці люди і який ефект має бути від цього?
Власне, ці зміни набули чинності на цьому тижні. Тиждень тому уряд це питання розглядав на своєму позачерговому засіданні. І, власне, тепер прикордонники пропускають осіб, чиї рідні та близькі загинули під час безпосередньої участі в антитерористичній операції або ж забезпечували її проведення. До цього фактично ця категорія осіб, ну, зокрема, мова йде в першу чергу про чоловіків, українців, не мали можливості перетинати кордон, хоча в той же час надавалася можливість перетину кордону для осіб, чиї рідні та близькі загинули під час участі в операції Об'єднаних сил або ж під час дії воєнного стану. Тобто уряд унормував цю норму щодо осіб, чиї рідні та близькі загалом загинули під час цієї агресії, яку розв'язала Росія проти України, і під час війни також.
Так, які документи мають надавати ці люди? Ви ж розумієте, з якою метою Назар поставив це питання. Наскільки буде прикордонна служба відстежувати, щоб хтось не скористався, для когось це реалії, а хтось буде розцінювати це як шпаринку?
Звісно, треба прочитати просто умову перетину кордону, де чітко зазначено, що ті рідні та близькі, тобто має бути в першу чергу документи, які підтверджують рідство з людьми, які загинули під час безпосередньої участі в АТО. Ну і, власне, мають бути документи, які підтверджують, що людина загинула в АТО під час безпосередньої участі або ж забезпечила її проведення. Такі документи, відповідно, видають державні органи, якщо будуть зазначені ці дві умови, то тоді прикордонники на підставі цих документів і пропускатимуть осіб через державний кордон України.
Щодо системи «Шлях», раніше волонтерів, які їхали по ній, вперше завертали, бо був час такий, знаєте, медійних скандалів. Тепер кількість поїздок, вона має значення для ведення такої діяльності?
Це невірне тлумачення, що хто їде в перший раз, їх завертають. По правилам перетину державного кордону України, ті особи, які їдуть по так званій системі «Шлях», це в тому числі і особи, які перевозять гуманітарні вантажі для Збройних сил України або ж для громадян України, а також водії, які здійснюють міжнародні перевезення, мають відповідати кільком умовам. Це в першу чергу наявність інформації про них в системі «Шлях», відповідні розпорядження, які видають державні органи, а також підтвердити мету своєї поїздки. Бо, як ми бачили, були певні спекулювання і зловживання щодо поїздок за системою «Шлях», коли особа, яка перебуває інформаційно в цій системі, не знає, куди вона їде, або їде з метою відпочинку, або не має відповідних підстав для перетину державного кордону. Тому, якщо є всі підстави пропуску, то людина їде чи вперше, чи не вперше, прикордонники забезпечать пропуск через державний кордон. Але ж якщо особа не зможе підтвердити мету своєї поїздки, зокрема не маючи документів, куди вона їде, з якою метою, або ж якщо брати водіїв, до прикладу, були випадки, коли особа зазначається як водій, а вона навіть не має водійського посвідчення. Тому в таких випадках, звісно, що прикордонники відмовлятимуть і надалі, як це було і раніше, в перетині державного кордону України.
Дайте нам свіжу статистику, будь ласка, скільки людей за 8 місяців року повернулися, хто оплатив штраф щодо порушення правил перетину. Я маю на увазі, звичайно, чоловіків. Маю на увазі тих чоловіків, які порушували ці правила, починаючи там перші дні з 24 лютого 2022 року, чи зараз, можливо, мають на меті повертатися. Вони взагалі повертаються?
Зрозумійте, ми не ведемо статистику повернення, ми ведемо мову про загальну кількість перетинів державного кордону, в тому числі громадянами України. Зараз 85% тих, хто перетинає кордон, це громадяни України. Але динаміка пасажиропотоку, вона в кожні місяці різна. Може бути вища, може бути меншою, може бути кількість перетинів на виїзд з України в окремі місяці більше, ніж в інші, коли більше громадян перетинає кордон на в'їзд в Україну. Звісно, що якщо є випадки, коли особи незаконно перетинали кордон, то їх обов'язково притягнуть і притягають до відповідальності. Якщо ж аналізувати, до прикладу, літні місяці, то зараз пасажиропотік набагато вище, ніж це було в І така динаміка високого пасажиропотоку, вона залишатиметься щонайменше до кінця літа, але також може захопити і вересень місяць. Але на даний момент ми бачимо, до прикладу, за останні півтора місяці, що більше громадян перетинає кордон на в'їзд в Україну, на відміну, до прикладу, від червня, коли більше осіб слідувало на виїзд з України. Ну, в першу чергу це пов'язано саме з літнім сезоном, коли люди мали можливість і хотіли поїхати за кордон з метою відпочинку або ж з метою відвідати рідних, або з якоїсь іншої.
Дякуємо, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.